І всім привіт, чуваки! З вами я, Тівімен, і сьогодні ми граємо у Grow a Garden. Ну, і бачите, в мене новий скін через те, що задонатив. Ну, в- о, мені зразу так пощастило. Драконячий фрукт. Угу. Так. Ну, золотий драконячий фрукт. Капець. Просто. Ну, так, збираємо. О, якраз дощик почався. Ну, давайте дозбираємо все. Ну, зараз все повиростає у нас купа всього. Ну, так що. Хм. Щось мені песик викопав. Так. Беремо. Угу. Так. Усе збираємо. Раз, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, раз, раз. Ну, в мене тут багато всього. Ну, пішли усе продавати. Так. I want to sell my inventory. П'ять. Лише. Хм. Ну, у мене город не такий є великий, але є вісім лямів. А у когось тут взагалі триста тридцять один лям. Щось нормальне є. Ну. Ні, немає нічого нормального. Ну, tomato. Угу. Ну, коротше, як завжди, нічого немає. Ну, погнали на свій город. От, ну, цей, зберемо фрукти. Так. Дуріанів тут купа повиростало. Угу. О, ми, ми на вершині гори. А ну зараз. Хм. Вау. Зараз я заберусь на оцей кокос. Coconut, як говорять. Червона сова. Капець. Ну, як я говорив, ми зараз сюди заберемось.
А як? А! Ну, не зможемо забратися. А! Почекайте. Ай, не встиг. Ну, дивимося на свою ферму. Так. Угу. Так. Збираємо усе. Усе, усе. Прям. Так. Тут дуріан виріс уже. Ой, не дуріан, а драконячий фрукт. Ні, не виріс ще. Але вони у мене і так не часто ростуть, так що. Ну, ці драконячі фрукти. Ну, яблучка збираю. Так, усе збираю, що бачу. Хм. О, різнокольорове щось. Так. Угу. Треба вже усе продавати. Так. Угу. I want to sell my inventory. сто тридцять. Що? сто тридцять сім к. Чи скільки? А ну зараз сток уже ресетнувся. Та, ресетнувся. Надіюсь, нічого не порозбирали. Ну. Ай. Немає такого нічого. А, ну, кукурудзу хіба візьму собі. М. М. Так. Ну, нічого нема. Як завжди. Конці. Так. Угу. Зараз десь сюди. Раз, два, три. А, все, більше не. Хм. Так, перець є. На драконячий фрукт. Забрали. О, так. Забираємо.
Так. Забрали. Ну, я хотів би зробити рекламку на свій канал. Подивіться. Ну, подив... Зрозумійте. Так. Ви. А і рекламки скоро зроблю, думаю, можливо, в наступному відео зроблю краще. Хочете, можу в цьому відео робити рекламу. Хочете, не в цьому. Якщо хочете в цьому відео рекламку, поставте лайк. Якщо не хочете, підпишіться на канал. Ну, якщо хочете аж дуже сильну рекламку на мій канал, щоб я показав вам, ну, поставте лайк і підпишіться на канал. Тоді, якщо ви хочете або не хочете. Хочете, ставте лайк і підписку, не хочете, нічого не ставте. Можливо, я щось переплутав, що я говорив. Ну, буває. Так що, до речі, можете над цим відео, ну, зібрати багато лайків. Мені просто буде цікаво, чи багато людей це відео подивляться до цього моменту, чи ні. Ну, так що, давайте собі і поки що подивимося. А, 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 не міг забратися. Ай, мене відкидає. Так, забрали. Угу. Так, забираємо тут усе, що є. Так, во яблучко є, полунички, помідорки. Так. Угу. Ну, усе ми зібрали. Ну, продаємо. Ага. сімдесят дев'ять тисяч. Щось трошки мало. Так, зараз. Інвентар. Угу. Це візьму. Так. Тут, тут, тут. Ну, отут, отут, отут. Угу. Отут, отут, отут. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, і десять. Зараз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, у мене було одинадцять. Так. Ще один кущик. Ну, ягід цих посадимо от, от тут. Так. М? О, драгонфрукт скоро буде. Драконячий фрукт. Угу. О, щось знову попалось. О, сток ресетнувся, а ну. Зараз. Так. Що є? Щось нормальне. Угу. Понятно. Кокоси. Угу. Мені би кокоси треба. Стоп. Ну, оце за три ка. Якийсь пункін чи що. Ну, сток якось, ну, не дуже добре ресетається. Так що або нічого такого нема. Угу, так. Що тут? Це що таке? Зараз. Сток. М. Це щось таке. Я не знаю, чи воно одноразове, чи ні. Ну, можливо, так, можливо, ні. Я не знаю. Ну, отут посаджу. Так. Ну. О, золоте яблуко. Так. Драконячий фрукт. Угу. Так, щось знову є. Угу. Забираємо тут усе, що є. О, какао-боби. Я про них зовсім забув. Так. Угу. Так, то вже я не можу більше. I want to sell my inventory. один к. Ой. сто к. сто к я перепутав. Так. Угу. сто коїнів.
Ай. Ну, так. Мені ці песики кожної секунди копають щось. Так. Там щось велике вико- зробилося. Хм. Цікаво, що, але не зрозуміло. Е, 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 А, впав. Угу. Так, забираємо. Тут усе. Угу. Так. Угу. Так. Якщо зараз буде сто ка, або навіть зразу скількись ще, я не знаю, що буде. Щось буде. О, драконячий фрукт. Драконячий фрукт. Так, давай. Хто думає, що цей драконячий фрукт буде маленьким, ставте лайки, підпишіться. Хто думає, що він зараз виросте ще більшим, ну, поставте лайк або підпишіться, щось одне із цього. Я сам не знаю, чи він стане більшим. Ну, ну чекаємо. Я чекаю три секунди. Один, два, три. Ага. Ай, щось не росте. Сильно і швидко. Я за цей час встигну все продати. М, продали. Так. М, Щось є, щось є, щось є. Ну, як завжди, нічогісінького нема. Крім якихось комонок і ункомонок. Більше нічого нема і рарок. Ну, от ніколи більше нічого немає, крім цього. Ну, я думаю, можна вже завершувати це відео. І всім па-па!